Доброго дня, восьмикласники! Я для вас зняла відеоурок, щоб пояснити самі основні поняття і для того, щоб ви змогли відрізняти готичні споруди від останніх. Готика від італійського готіко – це готський, варварський, незвичний. Це назва стилю мистецтва, культового за призначенням і релігійного за тематикою, який набув поширення у країнах Європи у 12-16 століттях. Розвиток мистецтва готики пов'язаний із життям міста, нового центру середньовічної культури. Готичний стиль зародився у Франції. Саме тут був зведений перший готичний собор Нотр-Дам-де-Парі, собор Паризької Богоматері. Ось він на фото, йому вже майже 1000 років. Поступово новий стиль витіснив свого попередника, романський стиль, і поширився всією Західною, Центральною і частково Східною Європою, відображаючи панівний християнський світогляд. Ось подивіться, будь ласка, на фото, як виглядає архітектура готичного стилю, скільки загострених шпилів. Ми з вами вивчали перед цим романський стиль. От згадайте, як виглядали фортеці, що вони були по мінімуму прикрашені, були малесенькі вікна. І основна функція романського стилю була саме оборонна функція. То вже готичний стиль – це було для життя селян, на площі перед спорудами відбувалися всі самі значущі події. Готичні ознаки найяскравіше виявились саме в сакральній архітектурі. Набуло поширення і світське будівництво – це ратуші, університети і палаци. Готичний собор – це зразок синтезу, тобто поєднання архітектури, скульптури і живопису. Високі, стрімкі конструкції ніби ринуть у небо, долаючи силу земного тяжіння. Замість куполів дах прикрашають високі ажурні вежі із шпилями. Це є така основна риса готичного стилю, тому що всі вежі були загострені. Споруди готичного стилю були ніби колючі, ніби мереживні. Зверніть увагу, скільки скульптур, скільки рельєфів знаходиться на фасадах будинків, на вежах самих. Тобто ці споруди дуже гарні. На фасаді зазвичай розміщене вікно. У Франції круглої форми з поетичною назвою «Роза». Ось воно по центру. У Німеччині та інших країнах стрілчасте, тобто іншої форми. Видовжені вікна, загострені арки, вигадливий декор створюють враження казкового кам'яного мережива. Запам'ятайте це поєднання. Кам'яне мереживо, тобто кружево.
Саме так і описують готичні споруди, тому що зверніть увагу, скільки скульптур, вони всередині, перед порталами, тобто входами, над вікнами, всі-всі стіни, всі колони, все прикрашено різними рослинними орнаментами, ось постаті людей, ви бачите. Тобто дуже-дуже щедро прикрашені різними скульптурними зображеннями. Ось для поєднання це собор Святої Анни у Литві і Оксфордський відомий університет у Великій Британії. Дуже спільне в них це те, що вежі мають таку загострену форму, але відрізняються ці споруди матеріалами. Є цегляна готика, коли вже почали використовувати руду цеглу для своїх споруд, і звичайне каміння сірого кольору. Фасади, портали, інтер'єри соборів, як я вже говорила, декорували скульптурами святих, ангелів, королів, а також фігурами різних химер, які відображають людські вади. Ось подивіться уважно, як виглядають деякі скульптурні зображення на соборі. Ви бачите химери, вони такі страшненькі, відображають різні вади, це там заздрість, злість, все, що різні пороки, все, що у людини погане, то майстри намагалися це передати ось такими химерними фігурами. Що було цікавого ще в готичних храмах, це те, що дуже часто використовували вітражі. В готичних храмах рідко коли зустрічаються фрески та мозаїки, тому що вікна були прикрашені вітражами, картинами із різнокольорового скла. Проникаючи крізь скло, сонячні промені забарвляють храм у фантастичні кольори. Так створюється неповторна, іноді містична гра світла. Найпоширеніші кольори скла – це червоний, яскраво-синій і жовтий. Кожне вікно поділено на арки і читається зліва направо і знизу вгору. Таким чином, неписьменні люди могли прочитати Святе Письмо в картинках. Ось подивіться, якого розміру величезного вікна, як вони прикрашені різнокольоровими шматочками. І коли в сонячну погоду храм заливало безліч сонячних зайчиків, то це справляло таке дуже гарне враження. І, як говорили іноді мистецтвознавці, що люди впадали ніби в якийсь такий транс або були під гіпнозом, тому що воно їх зачаровувало.
Вашим домашнім завданням було створити ось такий ескіз вітража. Сподіваюсь, ви його зробили. Ще не всі надіслали, але я почекаю. І сьогодні ми з вами дуже швиденько спробуємо також розглянути іншу тему, також по готиці. Отже, вплив готики на зодчество. Зодчество – це будівництво. На зодчество України був опосередкованим і здійснювався через переселенців з європейських країн – Румунії, Польщі, Німеччини. Тобто, коли до нас в Україну різні переселенці потрапляли, вони ніби приносили з собою різні готичні якісь ідеї, різні погляди. І тому поступово і в Україні почало відбудовуватися і відроджуватися цей стиль. Ось подивіться уважно, як виглядає Національний дім органної і камерної музики в Україні. Це в Києві знаходиться. Також костел Святої Ельжбети у Львові. Знову ви бачите оці загострені шпилі, вікно роза, ось воно є, хоч невеличке, але є. Серед готичних споруд у західноукраїнських містах переважали костьоли і ратуші. Упродовж століть вони перебудовувалися, нашаровувалися ознаки інших стилів. Спочатку в Україні саме в західній частині почали з'являтися ці готичні собори. Ну, та частина України, яка ближче до Європи, це зрозуміло. І там почали поступово перероблюватися якісь існуючі вже споруди. Що стосується архітектури, я думаю, вам все зрозуміло, які це були споруди, які їхні головні риси. Тепер трішечки поговоримо саме про живопис, книжкову графіку, костюми та орнаменти. У книжкових мініатюрах і ілюстраціях зображали переважно релігійні та світські сцени. Ось ви бачите на картинці, як це виглядало. Ось можна дуже гарно побачити також архітектуру, можна розглянути костюми. Роздивіться картинки, зверніть увагу на шрифт, одяг людей, зображених на мініатюрах. Є навіть зараз використовують різні графічні дизайнери шрифт, який так і називається готичний. Ось як обкладинка Євангелія у Німеччині виглядає. Вона також прикрашена рельєфами, бачите, золоті фігури. Знову ж таки, зразки готичної архітектури, загострені шпилі. Вони були крізь, тому що це саме головне, чим відрізняється готика від інших стилів, які ми з вами будемо розглядати пізніше. 600 років тому було створено одну із найцікавіших книжок в історії людства – «Часослов герцога Берійського», до якого брати Поль Жан і Ерман Лімбурги намалювали величезну кількість мініатюр.
Ось. Ну, це уявлення про землю ви бачите зверху цього часослова, ви бачите таку, як нібито зоряну карту із знаками зодіаку. І ось мініатюри. Тут зображена робота селян, звичайно, побутові сцени. У цих мініатюрах талановиті французькі художники зобразили сцени світського життя, працю селян, поетичні пейзажі в різні пори року, достовірно передавали образи готичної архітектури. Завдяки цим ілюстраціям ми можемо бачити, чим займалися люди, як вони виглядали, про особливості взагалі їхньої моди, їхньої праці. Протягом століть у храмах середньовічної Європи під час богослужіння звучав хоровий спів, тобто він саме в готичну добу набув дуже великого поширення. В ті часи співали у супроводі органа, музичного інструменту. Стрункість хорового і органного звучання наповнювали храм величчю, урочистістю, таємничістю. Архітектура і музика наче співали в унісон. У країнах середньовічної Європи виникло мистецтво мандрівних поетів, акторів і музикантів, які виконували свої пісні в супроводі музичних інструментів, найчастіше лютні. Ось ви бачите також готичну картину, на якій зображено музикантів. Мандрівних митців у Франції називали трубадурами, труверами, жонглерами, менестрелями, а у Німеччині шпільманами, менізінгерами, на Русі Україні скоморохами. Ось ви бачите також на такій картині, видно добре музичні інструменти. Ці музиканти подорожували від замку до замку, від одного містечка до іншого, оповідаючи новини та розважаючи публіку. У творчості поетів-школярів, вагантів переважали сатиричні пісні. На старовинних мініатюрах нерідко зображували музикантів саме з інструментами. Розгляньте мініатюри, які музичні інструменти можна на них побачити. Ось вони були різні дуже, але художники зображували їх, і за що їм велике дякую, тому що ми зараз можемо бачити, що ж було там в 13-14 столітті, тобто дуже-дуже давно.
Ось ви бачите на картинці це хор. Саме в добу готику був дуже такий популярний григоріанський хорал, традиційний спів католицької церкви, який вперше вів папа Григорій І Великий в 590-604 році. Що стосується моди, ви можете ось на картинці розглянути. Жінки дуже часто носили, начебто в архітектурі загострені шпилі, то жінки також носили такі головні убори, дуже схожі на оці вежі. Що стосується взуття, от зверніть увагу на цього чоловіка, та ось тут також дуже гарно видно. В них була мода на подовжені носки. І інколи ці носки були довгими до пів метра. Ну, уявіть собі, 50 сантиметрів попереду. Було не досить зручно ходити, але це мода. Кольори були яскраві. Поєднання темних із якимись там синіми, червоними, фіолетовими. Ось знову ви бачите жінка. Ну, так, дотримувались моди ті, хто мав змогу так одягатися. Да? Це якісь більш ну, багаті жінки, світські дами. Ось у них були такі капелюхи, головні убори, обов'язково загострені носки. Тобто те, що вони бачили в архітектурі, вони повторювали в своїй моді, в своєму одязі. Знову це ці головні убори. Зараз ну, вже не така популярна, але якихось іще 10-15 років тому назад була дуже популярна субкультура, яка називається готика. Молоді люди одягалися переважно в такі чорні, хмурі такі костюми, начебто, знаєте, це було в стилі графа Дракули і його нареченої, такої блідолицої дівчини. І таких людей називали готи. Це ще було, ну, років 10-15 тому назад, зараз якось не дуже розповсюджені ці готи, панки, емо. Немає вже цих субкультур, можливо, зустрічаються, але вже дуже-дуже рідко. І ось подивіться уважно, як виглядала молодь, яка дотримувалась цієї культури готичної. В них в одязі також були корсети, як і у середньовічних дам. Вони носили різні корсети, пишні спідниці.
Але середньовіччя все ж таки було більше яскравих кольорів, то тут вже було саме чорне і невеличке поєднання із якимось кольором. Вашим домашнім завданням буде намалювати, зробити ескіз одягу у сучасному готичному стилі, як виглядає молодь. Я вам скину посилання, ви зможете розглянути зразочки костюмів, або середньовіччя, тому що відмінність ви бачите дуже сильна, як виглядали готичні люди в середні віки і як називається субкультура готика. Тут вже зовсім по-іншому. Але юнаки схожі на графа Дракулу, це плащі, це якісь капелюхи, це багато якихось мережево, да, кружево. Ось ви бачите пояси, закльопки, можливо, були. Знову ж таки, якісь жакети, жилетки, парасольки, чоботи масивні чорні. І дівчата, які підкрашували очі, все в чорному кольорі, для того, щоб підкреслити оцю бліду шкіру, начебто наречена графа Дракули. Тобто вашим завданням буде або намалювати сучасного гота, або створити ескіз одягу готики 13-16 століття, так як вони виглядали ще там 700 років тому назад. Сподіваюся, вам трішечки стало зрозуміліше, що ж таке за стиль готика. На наступному уроці будемо вивчати вже іншу епоху, іншу добу. Все, буду чекати ваші ескізи в будь-якому матеріалі. Можете навіть спробувати створити, ну, наприклад, там на планшеті, фотошопі або в інших додатках намалювати в електронному варіанті, або олівці, фломастери, фарби. Все, успіхів вам, буду чекати ваших готів.